Вітаю вас, шановні. Оце з самого ранку любувалася, коли тільки сонечко встало, на оцей малюночок. Бачите? Слідочки. А це вже так пригріло трошечки. вісім градусів морозу у нас сьогодні. І дивлюся, що були гості. І хочу подивитися вже разом з вами. Ось дійшли до цих пір. Далі слідів нема. Ой, кізоньки. Шукали, напевно, як олені з-під снігу видовбують. О, це я теж як кізонька. Бачите, які сліди? Дійшли, але капуста, подивіться, ось вона. Капуста кейл. Не зачепили. Бачите, дійшли, отам є, напевно, понюхали. І щось їм не сподобалось. Ну, ви знаєте, мене це радує, що їм воно не сподобалось. От. І пішла линдати далі. Це мої тут сліди були. Ось теж кози. Теж дійшли от до цих пір. Бачите, ось вони. Отак, отак, отак. Он на горбочку. Бачите, які гарні сліди. Як кажуть, по слідах видко, що були гості. Бачите, шукали тут у мене невикинуті трави, теж дійшли сюди і пішли далі. Оце так, шановні, зараз на снігу видно гостей. Ой, погода сьогодні така гарна, так тихо. Знаєте, як у нас кажуть, якби вчора був би вмер, то сьогодні б розкаювався. От, ось вони. Бачите, які? Це я по їхніх слідах. Зараз ось побули, провірили. Ось вони пішли навіть. О. І пішли вверх. Ось вони. Нипали. І ще ось отут нипали. Отак шукають. Ну, та що скажеш, то кожний живе у своєму світі. Ось теж, бачите, капуста кейл. Ось вона. Бачите, зелененька. От вони тут підійшли до гортензії, яка вони обрізана. Походили ось отут от біля капусточки, он туди вверх. І, напевно, пішли геть. Ну, побували, подивилися, що є що. От така у нас краса. І видно, що вони невгамовні. Але радує то, що їм не подобається Капуста кейл. Отак. Смородинка їм подобається, бузок там, мабуть, зупинялися, може, щипанули. Як кажуть, йшла кізонька через лісочок, вхопила кленовий листочок. Отака у нас краса. І верба. Оце маю вербу, натикала їй два роки, мабуть, і буду мати, буду бавитися, може, привої якісь буду робити. Є хакуранішики, тут у мене така гарна, ось така маленька. Це хакуранішики, отака, мабуть. А ото чермезіна зараз покажу, бо проти світла стала. І ви знаєте, в кого є хакуранішики, не бійтеся, живцюйте, бо е, кажуть, ой, треба у воду, треба ще, що ще. Росте, як верба. Ну, бачите, ось вони теж ходили. Це свіженькі сліди. Ось, бачите, вон там от до теплиці і там кейл. Оця гарно виглядає верба. Бачите, які червоні прутики, як вони гарно виглядають. Але червоні виглядають тільки оці, які вийшли цьогорічні. Вони дають отаке полум'я. Гарно виглядає. Оця хакуранішики теж дає, якщо її, її стригти як кулею, то оці молоденькі гілочки, бачите, вони теж мають колір. Ой, це я в сніг потала. Бачите, теж є молоденькі прирости, теж дають кольори. Це хакуранішики. Ну, а це вже я піду як коза по козячих слідах показати, які вони гарні червоні оці чермезіна. Ось якраз на сонечку так гарно вони виглядають. Бачите? Ну, повикопую, бо це, це е, другий рік. Цей рік треба було відкопати, бачите, які вже десь два сантиметри діаметром. Ну, але то верба, вона вкорінюється гарно, буде що обрізати, може щось укоріню, може бізнес відкрию. Котів нема ніде, не рознесуть, ні. Отак. Оце такий гарний сьогодні день. Вийшла трошечки. Вчора так мело-мело, я старалась щось зняти трошки, але то не вдалося мені, мабуть, бо з хати. А на двір таки не хотілося одіватись, бо так і температура, і, знаєте, заметіль, так якось холодно. Відчувалось на всі двадцять градусів, то не було комфортно. Ну, а сьогодні вже якось зібралася, вийшла. Добра вам і мирного неба, здоров'я, щоб все було у вас гарно і добре.